Я з цим також не погоджуюсь про те, що судитись це неефективно і результату не доб'єшся. Одне з перших питань, яке ми задаємо клієнтам, які хочуть судитись. Що для вас є результат? Яка ваша мета? Ви хочете звернутись до суду і стягнути кошти з опонента, або ж ви хочете отримати якусь моральну сатисфакцію, можливо, помститись. До речі, дуже багато хто з такою метою йде до суду. А можливо, просто створити сильну переговорну позицію, тому що згадай, скільки у нас було кейсів, коли ситуація не зрушувалася з місця, поки не був поданий позов до суду.
Да.
Як тільки до суду звертались, починав опонент платити і свої зобов'язання виконувати.
Слухай, так а були кейси, коли опонент тільки бачив позов, проект, ще навіть не поданий, але розуміючи, що цей позов буде подано до суду, і вже виходив на переговори. І досить часто такі ситуації також бувають. Як в справі, про яку ми тільки що говорили, для клієнта був результат якомога довше розглядати справу. Він це розумів, він поставив нам таке завдання і він отримав необхідний результат.